Ось такі красені у нас виходять. Вони дуже пухкі, дуже смачні. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати булочки із кисломолочним сиром. У миску вливаємо молоко, тепленьке, має бути не гаряче. Всипаємо цукор і всипаємо пачечку дріжджів сухих. Все гарненько розмішуємо до повного розчинення дріжджів. Ось так наші дріжджі повинні повністю розчинитися. Тепер всипаємо трішки щепотку солі, вливаємо соняшникову олію і виливаємо мед. Ось ми розмішали наші всі інгредієнти. Тепер будемо всипати борошно. Борошно ми будемо замішувати частинами. Поки що гарно розмішаємо це борошно до однорідності. Додаємо ще частину борошна, щоб можна було вже замішувати тісто. Розмішуємо тісто і будемо зараз його вже вимішувати руками. Ось на цьому етапі вже можна брати тісто і замішувати його вручну. Ось так. Перекладаємо наше тісто на коврик для вимішування і будемо далі ще трішки вимішувати його. Ось ми замісили наше тісто. Воно має вийти ось таке, гнучке, еластичне. Ось таке. Зараз будемо його відкладати у змащену рослинною олією миску та накриємо пищевою пленкою. Ось так. Все, кладемо наше тісто.
Поки наше тісто буде стояти, ми будемо робити творожну начинку. Беремо ось кисломолочний сир, висипаємо ванільний цукор до нього, звичайний цукор та вбиваємо одне яйце. І гарненько будемо вмішувати все виделкою. Ось така маса у нас виходить. Тепер чекаємо, поки тісто підніметься. Ось так тісто повинно збільшитися у два рази. Тепер будемо викладати його на робочу поверхню. Тільки її спочатку присипаємо гарно борошном. Ось так. Викладаємо наше тісто, ось воно таке, видно, як воно підійшло. І так легенько перемішуємо його, ось так уминаємо, та й будемо розкочувати. Тісто будемо розкатувати у пласт. Ось так ми розкатали тісто, не сильно тонко, десь ось така має бути ширина тіста. Тепер змащуємо наше тісто вершковим маслом. Ось так все тісто ми змастили вершковим маслом. Тепер будемо викладати нашу начинку. Щоб краще нам було її розподіляти, будемо робити ось так. Тепер лишилося всю начинку гарненько розподілити по усій, по всьому тісту. Начинку ми розмастили, тепер будемо закручувати у рулет. Ось так ми це будемо робити. Обережно, щоб було все рівномірно. Тепер будемо нарізати наші булочки. Ось так ми будемо це робити ниткою. О, ось отакі булочки повинні в нас вийти.
Ось так ми понарізали наші булочки. Тепер одну сторону булочок будемо обмокувати у борошно, щоб начинка наша не витекла. І будемо класти на дечко. Ось такі булочки в нас вийшли. Тепер накриваємо їх рушничком, щоб вони трішки ще постояли, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Наші булочки трошки підійшли. Тепер ми їх будемо змащувати яєчним жовтком. Ми сюди додали трішки молока. І будемо змащувати гарно і верх, і краї. Ось так боки змащуємо також. Ось такі булочки у нас вийшли. Ставимо їх у духовку десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.